Так і пішохідний.
Чмо. Вовін, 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 Вовін. О, Артур. Я не знаю, чи нам треба туди лізти, чесно. Ти подивись на тих тіпочків. Я йому ще раз кидаю просто той. Ну, я кажу, він каже, умрет, я йому вірю. Артур, чесно, я йому вірю.
Я не знаю, я би похуй, я би залетів.
Ой, ой, Вовін, Вовін. Бля. Йо. <gasps> Єма! Тихо, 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 тишина, Артур. <gasps> А вони гамнюри. То що, ще приїхали?
Походу.
Ні, Вовін за смітником.
Блять, Андрій, спина.
Що, реально спина?
Пізда, ще один. Їх троє, вони роз...